Отож, у даному випуску на вас чекатиме революція онлайн-торгівлі, обговорення історичної інтеграції Injective із Hummingbot. Отож, привіт, спільното, і радий бачити вас у даному випуску. Ландшафт DeFi наразі, що швидко розвивається, вітає ще одну значну подію, оскільки Hummingbot, провідний постачальник ботів для а, високочастотної торгівлі, інтегрується з Injective. Ця співпраця спрямована на вдосконалення торговельної інфраструктури в екосистемі, пропонуючи безпрецедентні можливості торгівлі повсякденним криптовалютним ентузіастам. Отож, гайда до справи і розбиралися з цією цікавою тематикою. Нова ера торгівлі, розпакування інтеграції. Торгові боти Hummingbot змінили правила гри, відкривши двері для складних торгових стратегій, таких як арбітраж, створення ринку та розширення, розширена торгівля. Завдяки інтеграції зі спільним модулем книги замовлень Injective Hummingbot ефективно розширив ці можливості на всіх спотових і а, безстрокових ринках у системі Injective, включаючи такі платформи, як Helix. Негайний результат. Тепер трейдери можуть використовувати а, конектори а, з відкритим вихідним входом для реалізації різноманітних торгових стратегій у мережі, що є новою вихою, віхою в еволюції торгівлі DeFi. Наступна підтема, така глобальна, це переваги Hummingbot для Injective. Гадаю, всім буде цікаво це почути. Injective унікальний тим, що розроблений спеціально для фінансових програм. Це перший блокчейн, який представляє повністю вбудований в ланцюжок модуль книги замовлень, що забезпечує спільне середовище ліквідності для будь-якого DEX, побудованого на вершині на вершині. По суті, DApp на Injective може використовувати ліквідність усіх DEX в екосистемі, оптимізуючи торгівлю на різних платформах. Впровадження Hummingbot у цю екосистему піднімає ці можливості та нову, на нову власне висоту. Тепер трейдери можуть ефективно застосовувати широкий спектр торгових стратегій, включаючи чистий маркетмейкер і а, міжбіржовий маркетмейкер. Можливість одночасно використовувати використання а, конекторів а, спотового та постійного ринку Hummingbot дозволяє трейдерам виконувати стратегії спотового арбітражу та хеджування з одного гаманця. Окрім цього, Hummingbot також представляє рамки спрямованої торгівлі. Трейдери можуть встановлювати спеціальні умови для ордерів стоп-лосс або take profit у ланцюжку, коли актив досягає розширених показників даних на основі систем технічного, власне, технічного аналізу, пробачте, за що заговорююсь, таких як смуги Болінджера та ар сі ей. Завдяки автоматичному виконанню смарт-контрактів Injective розробники можуть створювати складніші торгові стратегії для DEX, побудовані на Injective. Крім того, Injective є першою мережею, яка впровадила частні а, пакетні аукціони.
Усуваючи при цьому а, будь-яку форму авангарду або МЕФ. Це означає, що користувачі, які використовують конектор Hummingbot для Injective, можуть здійснювати операції без ризику зловмисної торгівлі, а, торгової власне поведінки. Наступне, Injective і Hummingbot – планування майбутнього а, торгівлі в мережі. Основною метою Injective є оптимізація підтримки фінансових додатків, наприклад, інфраструктури, інфраструктури справді мережевої торгівлі. Завдяки інтеграції Hummingbot Injective зробила значний стрибок у досягненні цієї мети. Це партнерство пропонує трейдерам розширення інфраструктури а, і Пробачте, розширення, власне, не інфраструктури, а розширені інструменти, які раніше були доступні лише на централізованих біржових платформах. Демократизація торгових стратегій і надання потужних інструментів тепер доступні для всіх, змінюючи ландшафт торгівлі в мережі. Нові проекти також можуть використовувати платформу Hummingbot Demeanor для стимулювання торгівлі на нових ринках, створюючи при цьому додаткові можливості для заробітку спільноти. І наостанок давайте підсумуємо, власне, все вище сказано. Отож, висновок: шлях до вдосконаленої торгівлі. Ця історична інтеграція між Injective і Hummingbot свідчить про значні зміни у світі DeFi, що дозволяє, і це дозволяє при цьому окремим трейдерам використовувати потужні, потужність високочастотних торгових ботів, відкриваючи еру передової торгівлі в ланцюжку. Оскільки ландшафт DeFi продовжує розвиватися, такі інтеграції освітлюють шлях до більш динамічного, доступного та складного торгового середовища. Отож, був радий бути вам корисний, друзі. Якщо були питання якісь по, протягом цього а, відео, обов'язково задавайте і побачимося з вами в наступному випуску. До нових а, звершень. Бувайте!